Питання надання Україні томагавків з боку Сполучених Штатів, це саме рішення за Трампом виключно, там більше немає відповідальної особи, яка може прийняти таке рішення такого рівня. Воно є дуже чутливе. Причому воно є чутливе для Російської Федерації, для нас і для Сполучених Штатів Америки. Поясню чому. Тому що ракета «Tomahawk», вона має два види дальності. У випадку першої дальності під потенційним враженням буде знаходитися понад 1600 військових і енергетичних, і газових об'єктів інфраструктури під враженням на території саме Російської Федерації. У випадку більшої дальності понад 2000 таких об'єктів. Я не чув, що питання було на 100% вирішено з боку Сполучених Штатів Америки. Президент Трамп заявив, що він прийняв рішення стосовно ракет «Tomahawk» і надання їх Україні. Але яке це рішення ще до кінця невідомо, тому що ви сказали, що їх можуть назвати, але президент хотів би розуміти, куди Україна їх використає. А я вам можу сказати, що є інформація, що нам їх можуть надати у невеликій поки що кількості, умовно кажучи, перший такий порцію транш, так? Але поки що без дозволу їх застосування на території Російської Федерації. Для чого? А виключно як інструмент стримування. Тобто в Україні вони є, в Російській Федерації про це знають і будуть думати, а чи варто їм спрямовувати шквал ракет і дронів у Львів і на Львівщину, зокрема по Стрию, де якраз по газорозподільчій станції луплять, щоб не підняти газ з підземних сховищ. Розуміючи, що Україна у відповідь може цю саму ракету спрямувати на будь-яку, умовно кажучи, точку, ця ракета є дуже точною і далекобійною. Якщо інструмент стримування просто надання ракет не спрацює, може бути наступний крок – це дозвіл до їхнього застосування. Своєю чергою Російській Федерації Путін особисто сказав, що сприймає надання ракет «Tomahawk» Сполученими Штатами Америки як оголошення прямого протистояння між Росією і Сполученими Штатами Америки. Тому це,
Він сказав дослівно, що це може дуже сильно зіпсувати стосунки Москви і Вашингтону.
а іншими словами, що це буде ескалація між РФ і США.
Лякає, чи справді це так?
Ну, дивіться, якраз оцей ризик і лякає, чи справді мають оцінити у Білому домі і прийняти остаточне рішення. Україна, позиція чітка. Ми просимо надати нам далекобійну зброю і дати дозвіл застосовувати її по території ворога, тому що територія Російської Федерації – це абсолютно законні військові цілі, У контексті російсько-української війни. В цю гру, як казали у Службі безпеки України, треба грати вдвох. Не може бути ситуація, коли нас обстрілюють, причому луплять по цивільній інфраструктурі, по мирних мешканцях, по пологових будинках, по дитячих садках, а на їхній території живуть спокійно і, вибачте, дивляться оцю от пропаганду і кажуть, треба мочити фашистів, нацистів, чи як вони там нас називають. Так не може бути. Тому у нас чітка позиція – надайте. Але це не скасовує зобов'язання і необхідності розробляти власні аналоги далекобійної зброї, де нема вже потреби питати дозволу, застосовувати її чи не застосовувати на території ворога.
Фламінго, натякаєте на це?
В тому числі.
Щось знаєте про цю зброю?
Дивіться, це дуже чутлива закрита інформація, і, повірте, навіть не кожен парламентар володіє деталями стосовно цього. Тому так якби краще про це публічно не спілкуватися.
Безперечно.